Виконуємо завдання 3 з розділу «Діємо» до квесту 28 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо середовище програмування Thonny. Підключимо модуль Math, який потрібний для роботи з математичними функціями. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Оголосимо змінну А. Зверніть увагу, що це А англійське, правильніше було б говорити A, звичайно. Значення даній змінній ми будемо присвоювати з клавіатури, для цього скористаємося функцією input. Але це в нас буде рядковий тип, а нам потрібно перетворити в числовий, а саме в цілий. А для цього скористаємося функцією int. В лапках запишемо підказку користувачу, тобто що саме він має вводити. В змінній b будемо зберігати результат кореня квадратного змінної а. Для того, щоб числити корінь квадратний, скористаємося модулем math. Пишемо крапку і викликаємо потрібну функцію, яка називається sqrt. Обчислюємо корінь квадратний з змінної а. Тепер виведемо результат. Для цього скористаємося функцією print. Запишемо також деякий пояснювальний текст в лапках. Змінну в лапках не пишемо, яку виводимо. Давайте запустимо, перевіримо, чи працює. Вводимо одне з цих чисел.
І бачимо, для числа 121 корінь квадратний 11,0. Як бачимо, результат є дійсним числом. Для того, щоб не було дійсного числа, правильніше було б його округлити. Для цього можна скористатися функцією round. Ну або перетворити в цілий тип. Мабуть, це було б і краще. В даній задачі це краще зробити так. Так, бачите, вже без коми. Ну і перевіримо результат. Корінь квадратний – це якби ми b помножили на b, це в нас мало бути а. Зверніть увагу, що ось тут у вас у завданні b пропущено. Ще раз запустимо. Ну і бачите, в мене помилка, 169 має бути. Тут я вже до цілого перетворювати не буду, щоб якщо раптом помилка ще десь буде, щоб було зразу видно. Давайте збережемо. Файл зберегти або зберегти як, перший раз нема різниці. Зберігаємо з іменем квадратний корінь, а далі нижнє підкреслення і запишіть своє прізвище. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!